Всім привіт! Ми знову зібралися у затишному інтермецо для того, щоб обговорити, що читати цією осінню. Отже, пропоную, щоб ця осінь пройшла під трьома гаслами. Перше – читати – це модно. Друге – читайте українське. І третє – читайте чернігівських авторів. Останні два місяці ми знайомилися з літературою місцевого розливу. І що я вам маю сказати? Чернігівські літератори – це вже не тільки наша гордість, це гордість всеукраїнського масштабу. Вони задовольнять будь-який смак найвибагливішого читача. Про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, письменники Чернігівського регіону для кожного свій. Почнемо з самого популярного жанру всіх часів і народів – з детективу. І лідируючі позиції, без сумніву, займає Андрій Кокотюха. Його перший детективний роман «Шлюбні ігрища жаб» пережив два видання і здобув неабиякого успіху. Щодо мене, то мені подобається його детективний роман «Пророчиця», який вийшов у дві тисячі одинадцятому році. Уявіть собі, його загальний наклад його літературних здобутків сто п'ятдесят тисяч екземплярів. Непогано, так? До речі, у кінці жовтня він завітає до Інтермецу з презентацією своєї нової книжки гостросюжетного роману «Червоний». Це буде цікаво. Соціально-психологічний роман – це те, чим відкрито захоплюються жінки і приховано зачитуються чоловіки. Олена Печорна, наша землячка, дійсно займає не останнє місце серед українських письменників. Її часто називають другою Люко Дашвар. Проте ні, Олена Печорна самобутня, вона зовсім інша. Романи Олени Печорної зовсім непрості. Я вам раджу почати з «Грішниці». Потім перейдіть на її останній роман «Коло на воді». Я вам обіцяю, це переверне ваш світогляд повністю. Для любителів історичних романів ми зовсім не поговорили з вами про це. І тут нам допоможе Валентина Мастерова та її історична повість «Мавра». Цікава, непроста, захоплююча. Не зупиняйтеся лише на Маврі, перейдіть на її оповідання «Крила», а також на величезний роман «Суча дочка». Валентині Мастеровій вдаються як великі, так і малі форми. Читайте історичні романи Валентини Мастерової, вона дійсно того варті. Ми ще зовсім не говорили з вами про фантастику. Я вам хочу запропонувати дуже-дуже цікаво. Наштовхнулася на цікаву книжку Олени Терещенко «Містичні легенди Чернігівщини. Прогулянка з привидами». Дійсно, а що ми знаємо про наш рідний край? Померлий козацький полковник, який роз'їжджає з чортами на одному транспорті. Привид Мотрі Кочубей, яка охороняє скарб Івана Мазепи. Відьми, що зурочують людей та викликають засухи. Усі вони герої містичних легенд Чернігівщини. Їх навіть не треба видумувати, їх видумало саме життя.
Детективи, історичний роман, фантастика, соціально-психологічний роман. Чернігівські митці готові задовольнити смак навіть найбільш вибагливого читача. Їх вже визнала Україна. Нам залишається насолоджуватися їх книгами, осінню, життям. Читайте, тому що доки ви читаєте, ви мислите. З вами була Марина Кругова, та яка багато читає та багато говорить. Бувайте, до нових зустрічей!